КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять п'ять забутих фільмів дев'яностих, які варто вам подивитися, шановні мої друзі. Ну, перед тим, як я розпочну розповідати про ці фільми, я відповім на коментарі, які писали у попередньому відео. Писав мені Олександр Єма... Єм'якін. Вибачте, якщо неправильно що скажу, але так підписаний нікнейм. Перезаписуйте невдалі дублі, зробіть подачу швидшою та, та динамічнішою, показуйте кадри з фільмів у форматі відео, а не статичними картинками, приберіть ці жахливі паузи, тоді можливо щось і вийде. Зараз дуже непрофесійно, на жаль. Ну що вам скажу, Олександр, якщо вам не подобається, тому я, я вас тут не тримаю, е, я й не виганяю їх, звісно, вас, але все ж таки не подобається, дивіться інші канали. У мене є інший канал, який набрав уже сто шість тисяч, трішки по іншій тематиці. Тому людям подобається, я випускаю від душі, тому якщо вам не подобається, проходьте далі. І ще один комент. І на рахунок того, що показуєте кадри з фільмів у форматі відео, попередніх відео, Олександр, у мене є фрагменти відео, які я вставляв. Подивіться на каналі. Там майже у всіх відео є фрагменти. Я буває випускаю із фрагментами відео, а буває випускаю із статичними картинками. Тому, Олександре, подивіться попереднє моє відео, там є вставочки, фрагменти відео. Наступний коментар. Ким забутих? Вами? Тобто ким забутих е, фільмів з дев'яностих. Це написала Ольга Лозовська. Шановна е, Ольга, е, дивіться, в дев'яності вже як не крути, а вже було, вже були давненько. Навіть мені вже тридцять три роки. А, і, і то я не, я тоді був ще малий, ходив е, в перший клас, другий застав дев'яностих, і в садочок я ті фільми майже не бачив, хоча раніше по один плюс один ці фільми показували. Не, не всі, звичайно, але показували, і ми їх дивилися, раділи і так далі. А є зараз яке нове покоління, які взагалі не знають, що такі фільми були. Вони дивляться тільки сучасне лайно, що їм пічкають. Через те я так і написав п'ятнадцять розкішних фільмів, які даремно були забуті з дев'яностих. Тому ось так, Ольго. Ну добре, друзі, поїхали тепер по темі. двадцять п'ять забутих фільмів із дев'яностих, які варто вам переглянути. Перший фільм із дев'яностих – це фільм «Викуп» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Викрадати дитину, батька якої грає Мел Гібсон, не найкраща ідея, це одразу зрозуміло. Але все стає ще складніше для викрадачів, коли батько оголошує, що він не тільки не збирається платити викуп за сина, а ще й призначає шалену нагороду за викриття злодіїв, які заподіяли йому шкоду. І чим далі просувається розвиток подій, тим жорсткіше стає відчайдушний чоловік, розлючений нападом на його чадо.
Підручний Гадсакера, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. У надвеликій корпорації справи йдуть пречудово. Всі необхідні індекси злітають догори. Грошей якась неймовірна кількість, конкуренти настільки далеко позаду, що про них навіть немає сенсу говорити. Правління і власники задоволені на всі сто відсотків, але головний бос раптом стрибає у вікно безпосередньо під час зборів, на яких саме обговорюються всі ці успіхи. Тепер потрібно знайти йому наступника. Але як? Наступний фільм «Золотий лід», тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це, друзі, душевна комедія із атмосферою дев'яностих. Саме тоді знімали такі драми, які містять достатньо гумору, щоб дивитися було легко і захопливо. Професійний хокеїст через травму втрачає можливість грати. Він пошкодив периферійний зір. Паралельно від перспективної фігуристки пішов і напарник. Тепер напередодні Олімпіади вона залишається одна, і щоб рятувати становище, її тренер знаходить їй пару – того самого хокеїста. Неглибока могила, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Троє друзів мешкають у великій квартирі в Единбурзі. Їм потрібен четвертий співмешканець, і у результаті конкурсного відбору вони зупиняються на кандидатурі Гюго. Але вже за кілька днів він помирає від передозування наркотиків, залишаючи їм у несподівану спадщину, крім власного трупа, ще й валізу із грошима. Перемовник, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Поліцейський трилер про підставу та бажання повернути собі чесне ім'я. Самюел Л. Джексон грає одного із найкращих перемовників у Чикаго, але коли його самого звинувачують у вбивстві, все перегортається догори дригом. Солодкий і противний, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Шон Пен – вигадана постать гітариста-віртуоза. Він нахабний і самовпевнений. Зокрема, він називає себе найкращим гітаристом у світі, пропускаючи вперед лише одного музиканта, на концертах якого він плаче від захоплення. На лінії вогню, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Клінт Іствуд грає досвідченого охоронця президента. У нього був важкий досвід від цього, але тепер колишній агент Це Ер У хоче, щоб він спробував його зупинити у його намірі вбити поточного президента С Ш А. Всі розуміють, що удар буде завдано, але звідки і яким чином не знає ніхто. Моє життя, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Персонаж Майкла Кітона дізнається, що помре від раку. Він не зможе спілкуватися зі своєю дитиною, якої вагітна його дружина, у виконанні Ніколь Кідман. Щоб розповісти йому про себе та своє життя, він починає записувати все на відео.
Ідеальний світ, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. У ідеальному світі втікач від правосуддя може стати хорошою людиною і справжнім батьком дитини, матері-одиначки. Але чи можливо це у світі реальному? Кевін Костнер легко втілює на екрані образ дорослого чоловіка, на якого хотілося б бути схожим малому хлопцю, тому швидко забуваєш про скоєні ним злочини. Викриття, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Екранізація ще одного шедевру Майкла Крайтона. Колишня коханка тепер твій бос, і вона знову бажає близькості. Здавалося б, у чому проблема? Звабливу начальницю грає Демі Мур. Хіба не краще просто піддатися її чарам? Але у Майкла Дугласа тепер дружина і діти, а тому службовий роман не є присутнім у його планах. Помста, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Тоні Скотт набагато менш відомий, ніж його старший брат Рідлі Скотт. Тим не менш, він режисер величезної кількості пам'ятних фільмів, до яких і входить і цей фільм «Помста». Кевін Костнер не зміг утриматися від того, щоб підкоритися чарам спокусливої дружини літнього боса мафії. Тепер герою Ентоні Квіна залишається лише одне – помста. Королі боулінгу, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Шляхи двох гравців у боулінг колись розійшлися, адже більш досвідчений Мюррей виявився шахраєм, що підставив свого молодшого товариша. Пробудження, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Робін Вільямс у ролі лікаря, який шукає ліки, щоб повернути до життя знерухомлених хворих, жертв епідемії летаргічного енцефаліту. Роберт Де Ніро у ролі одного із таких хворих. Вдача посміхається лікареві. Він знаходить засіб, щоб повернути людей до норми. Франкенштейн Мері Шеллі, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Коли геніальний, але трохи схиблений доктор пробуджує свого монстра, починається справжнє пекло, яке вчений точно не передбачав. Чи може бути у цій історії щасливий кінець? Ронін, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ронін – японський термін, що означає декласованого самурая, що втратив заступництво свого господаря або не зумів уберегти його від смерті. Так і колишні професійні спецагенти стають найманцями, фрілансерами і виявляються втягнутими в боротьбу за таємничий вантаж, який потрібен одразу кільком терористичним організаціям.
Сила віри. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Головний герой – аферист, який використовує потребу людей у вірі, проповідник, який найбільше цінує силу грошей, влаштовує перформанси із підставними людьми перед публікою, яка ладна віддати йому останні гроші заради, заради дива. Він вміє переконувати та розмовляти із будь-якими опонентами. двадцять баксів. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Головний герой у цьому фільмі непоганий і нехороший. Головним персонажем стала купюра у двадцять доларів. Саме навколо цієї банкноти обертаються події стрічки, що складаються із кількох новел, які розповідають короткі історії із життя грабіжників, жебраків, пари, яка збирається одружитися, та інших дійових осіб. Біжи, Лоло, біжи! тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Кур'єр серйозного гангстера загубив мішок із грошима боса у метро. Він розповів про це своїй подрузі Лолі, пояснивши, що якщо не поверне ці гроші, йому кінець. Лола ладна зробити що завгодно, щоб її хлопець залишився живим. Тремтіння землі. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Двоє простих роботяг наткнулися на жахливі створіння, які вбивають всіх людей, до яких можуть дотягнутися. Це підземні велетенські хробаки. Вони нічого не бачать, але відмінно чують будь-які струси поверхні землі. Якщо вони почують кроки людини і встигнуть до неї дістатися, їй кінець. Байки зі склепу. Лицар демонів. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Демон середнього рангу мандрує штатами та створює із власної крові невеличких монстрів, здатних вбивати все, що рухається навколо. Йому протистоїть борець із темрявою, який захищається за допомогою крові Ісуса. Але і він не може впоратися самотужки. Собака-привид. Шлях самурая. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Кілер-найманець живе за принципами самурая. Колись місцевий гангстер врятував йому життя. І після цього кілер проголосив себе його васалом. Втім, благородна частина цієї історії триває недовго. Після невдалого виконання завдання є нове доручення від боса, у якому він вимагає вбити самурая на прізвисько Собака-привид. Місто загублених дітей. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Маленького брата головного героя викрадають для того, щоб передати злому вченому Кранку. Той займається тим, що переглядає дитячі сни. А щоб знайти та визволити брата, доводиться об'єднатися із групою дітей.
Жива плоть тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Двоє копів прибули на виклик через випадковий постріл із пістолету. Пара бавилася, але тепер ситуація погіршилася. Через прибуття поліції молодик злякався і взяв дівчину у заручниці. Починається боротьба, і одного із копів поранено. Розенкранц і Гільденстерн мертві. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Розенкранц і Гільденстерн не знають, чому Гамлет збожеволів. Їм доручили розібратися у причинах і наслідках його стану, але вони опиняються всередині шторму, великої гри, де вони лише пішаки. На початку розповіді вони навіть не розуміють, як тут опинилися, і далі їм буде лише складніше. І останній фільм із цієї добірки, двадцять п'ять забутих фільмів із дев'яностих, які варто вам переглянути, шановні мої друзі, це фільм Ед Вуд, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Розповідь про одного із найгірших режисерів всіх часів Еда Вуда демонструє нам його як закоханого у свою мрію романтика. Бартон не намагається виставити його дурним чи недолугим, власне, як і не ліпить із нього героя чи жертву. Глядач розуміє, що шлях Вуда приречений на невдачі та несприйняття, але принаймні він не відчуває відрази. Ось такі, друзі, чудові фільми із дев'яностих, які варто вам переглянути. Я надію, що вам сподобалося, друзі. Далі ще буде дуже багато випусків. Тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.